Вітаю, шановне панство. Мені писали в коментарях, а коли в роботі будуть старі корчі? Омега Б, Вектра Б. Ну ось, напросилися, буде вам Вектра Б. Машинку пригнали з проблемою. Їде в аварійному режимі, погано газується. Попросили перевірити. Блок керування двигуном мінявся. Все було добре певний час. Потім блок, напевно, вийшов з ладу. Відправили його на ремонт десь у Чернівецьку, по-моєму, область. Там зробили, сказали, все окей, дали гарантію. Поставили в окно машину, не працює. Відправили ще раз, не працює. Давайте займатися. Подивимося, що там. Погнали. Завів машинку. Машинка працює на підвищених обертах. Ну, то, що плаває, то таке. Натискаю на педаль акселератора. Більше 1500 не піднімає. І помилки чомусь не світяться. Напевно, лампочка не працює. Оце педаль в пол. Машина практично не працює. Робимо діагностику. Вектор у нас начебто 2000 року. Що у нас мотор розкаже? Це у нас мотор має бути. Тут я його не бачу, може 99-й. Все ж таки. Y16XE має бути мотор. Добре, давайте не так. Давайте зробимо автоматичну ідентифікацію. Це у нас К-лінія. Подивимося, що нам розкаже. Я взагалі не знаю, чи тут блок. Він код рідний чи не рідний прописаний. 2000-й, все вірно. Y16XE. Робимо діагностика блока керування двигуном. До речі, хто не знає, ці блоки керування двигуном, тут стоїть HSFI 2.0, вони абсолютно Y16XE, вони абсолютно спокійно міняються на HSFI 2.1, тільки треба перепрограмувати, зробити сервісне програмування блока, перешити під Вектру B, і тоді можна ставити. Бо всі ганяються за блоками код в код. Друзі, не завжди код в код, це потрібна процедура. Деякі мотори дозволяють ставити будь-які блоки, тільки зробити треба сервісне програмування.
Наприклад, там Vectra C Z22SE. Будь-який блок можна придбати. Механіка, автомат, все шиється. Так, що у нас тут? Дросель. Помилка мотора, керування дроселем. Керування дроселем. Ну, тобто у нас або дросель, або блок керування двигуном. Оскільки у нас машина їздила, все було добре, і мінявся блок керування двигуном, після цього стало добре, а потім знову перестало працювати, я думаю, що у нас все ж таки проблема в блоці керування двигуном. Але до того, що він вийшов з ладу, може також відноситися те, що у нього проблеми з самим дроселем. Ну, принаймні, давайте перевіримо теорію. Підкинемо інший блок і перевіримо, чи все працює. Щойно поспілкувався з власником. Насправді дросель міняний, він мінявся. І що на рідному не працювало, що зараз приїхав ще один дросель, так само. Тому, мабуть, дросель поки що виключу, не буду до нього лізти. І буду одразу міняти блок керування двигуном. Зараз покажу, як виглядає ця процедура. Зняв блок з машини, міняти буду шляхом клонування. Вичитую з цього блоку карпрогом синхру, VIN-код, carpass і так далі, і переношу в інший блок. Інший блок перед переносом проливаю по VIN-коду прошивку під автомобіль. Зняв блок, підключив на столі, вже підключив до карпрога. Вичитав дані, маємо sync-дату, маємо pin-код, маємо VIN-код. І от я думаю, чи варто мені саме карпрогом синхронізувати, переносити, точніше, синхру, клонувати, чи може все ж таки стандартним шляхом піти, знаючи пін-код перев'язати. Ну, давайте спробую. Я думаю, що структура дампів має бути однакова. Мені по факту треба перенести тільки ось ці дані. Вичитав, зараз збережу і буду працювати з донорськими блоками. Підключив новий блок, запустив сервісне програмування. Зараз буде записуватися в нього прошивка під Vectra B. Хотів записати нормальний контент по клонуванню блоків, але оця китайська фігня, шляпа ця CarProg, відригнув. Все читає блоки, а CarProg уже не хоче читати. Пише, що немає зв'язку. Ось така шляпа відбувається.
При цьому підключаю обком. Це абсолютно спокійно, все вичитує, все працює. Чому так, не знаю. Треба ще купити пару карпрогів, бо це ненадійна штука. Значить, буду не коливати, значить, буду програмувати стандартним шляхом. Зайшов блок, будемо його скидати. Програмування, Reset ecu. Натискаємо ОК. Скидання виконано успішно. Окей. Що у нас по варіантам конфігурації? Не відкриває. Ну і не біда. Не відкриває, бо ми пішли під механіку вже. Тепер заходимо в іммобілайзер і програмуємо новий блок. Ну як новий? Для машини він новий. Програмування. Вводимо код. Код коректний. Програмування функції іммобілайзера. І встановлено новий блок керування двигуном. Тиш. Успішно запрограмовано. В принципі, після цього, після виключення запалювання, у нас ми маємо почекати секунд 15, і машина вже має завестися. Давайте зараз я на нейтраль її поставлю. Включаємо. Що у нас тут? Все окей? Машинка завелася. О, вона вже газується. Вже немає обмеження 1500 обертів. Значить, що? Значить, заміна успішна. Не кажіть мені, що я на холодно так газую. Так, давайте зробимо діагностику. Заходимо назад у блок керування двигуном. Як бачите, блок стоїть HSFI 2.1 і нормально все працює. Прошивка просто потрібна правильно.
Ну. Іноді таке буває, що на робочому моторі не діагностується. Давайте ще раз зайду. До речі, чомусь останнім часом дуже часто зустрічаю таку тему, що коли мотор працює, в діагностику воно не хоче заходити. Чому так? Або обком такий, або програма така. О, зараз все вичитав. Помилки. Ну, це все неактивно можна видалити. Clear fault codes. Заводимо. Помилок немає активних. Все працює. Все працює, і акселератор теж працює, і дросель теж працює. По ньому немає помилок. Ось така коротка історія. Машинку буду віддавати власнику. Зараз буду дзвонити. Хто просив Vectra B? Тут, в принципі, нема чому ламатися, окрім, мабуть, блока керування двигуном і все, мабуть. Може, що проводка в дверці. Тому брати такі машини, там, типа Vectra B, Mega B в роботу, це хіба що там, якщо починає кришитися проводка. Але якщо таке відбувається, жоден електрик не захоче з цим займатися. Бо це тупо заміна всієї проводки. Власники, розуміючи, скільки їх машина коштує, ніхто в здоровому глузді не захоче платити гроші, реальні гроші, які вартують тих робіт по проводці, які треба зробити, там 200-300 доларів. Власники скажуть: да ну його нафіг, я типа ізолентою замотаю все і погнали далі. Тому це відповідь на питання, чому нема таких корчів в роботі, як Vectra B, Omega B і так далі. Бо це вже корчі, там уже люди не готові вкладати в них гроші. Дійсно гроші. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.